Б хотіла все ж таки дати шматочок того, що говорить Путін, тому що він знову ж таки вдається до слів «нас змусили», «ми не змогли», але давайте почуємо.
Нас надули ще він
Так, ну, за носа водили, але давайте почуємо і повернемося.
Не мы же организовали госпереворот на Украине, понимаете? Все время нам говорили, что надо демократия, выборы. Госпереворот совершили, и все как будто так и надо, кровавый причем. И пошли дальше, пошли дальше подавлять там Донбасс и так далее. Людей там уничтожать с вертолетов и самолетов. <laughs> Ну, просто нелепо. Вынудили нас просто делать то, что мы сейчас делаем.
Не зрозуміло, для чого ці виправдання. Це на кого розраховано? На своїх же, на американців. Ну, зрозуміло, Путін продовжує війну, все, йому це потрібно. А для чого ось ці заяви?
Тому що він не може сказати, що я кайфую від того, що я вбиваю українців. Ну це ж треба якось легітимізувати в інформаційному просторі, в комунікації. Ну, досить, ну, це маньяк тоді, психічно неврівноважений, якщо він скаже, мені подобається вбивати людей, українців. Тому він вигадує різні виправдання для того, щоб це робити. Нас змусили і нас надули. Два любимих вирази Путіна. Я от послухав це навіть тираду. Навіть якщо це був державний переворот в Україні, хоча він не був ним. Але навіть якщо, так яке твоє діло? В тебе Росія від Калінінграда до Владивостока, 9 часових поясов. Займайся своєю землею, щоб в тебе переворотів не було. Вирішуй свої проблеми, щоб в тебе люди жили не в бараках і по коліна в лайні, а в нормальних условіях, в умовах, які б країни-сусіди створили своїм громадянам багато років тому, від Японії до Балтійських або Польщі. Зроби, щоб вони жили. Нащо тобі? Переворот зробили, добре. Погані українці вчинили переворот. Ну яке твоє діло, що зробили погані українці? Ти хто такий тут? Ну, звичайна відповідь проста. Він ніхто, але в його розумінні він власник цієї землі. Тому він буде продовжувати війну в ім'я того, щоб Україна не існувала як окремого незалежного проєкту. А все інше буде піджонгльовуватись під це. Тому в любимий вираз нас змусили почати війну. Ну і надули. Надули, в них інша фішечка. В них є улюблений це екскурс в історію. Вони розказують, що їх надули, коли обіцяли не розширяти НАТО на схід. Ті, хто слідкують за моїми публічними заявами, вже чули цю розповідь, але по факту, можу повторити, немає документа, який би забороняв розширяти НАТО на схід. Міжнародна політика, вона ґрунтується на рішеннях, які навіть за підсумками переговорів роблять спільні комюніке. Да? Просто спільна заява для преси, яка потім лягає в основу міжнародної дипломатії, і з цим потім можна, не знаю, давати доручення по поверненню в Україну там, або в свою столицю, приймати рішення уряду. Ну, тобто, хоч якась фіксується позиція на папері. От як зараз меморандум. Нехай покаже меморандум, щоб ми просто не бігали і не хапали повітря, знаєте, що він там черговий раз вибулькне.
От в його випадку з розширенням НАТО немає жодного документу, який би це обмежував. В нього є вигадана історія про те, що коли розвалювалась Східна Німеччина і вступала в склад Західної Німеччини, да, коли об'єднувалась Німеччина, то начебто були тоді міжнародні переговори, а в німецькій владі тоді була коаліція ХДС, Гельмут Коль, канцлер, і міністр закордонних справ партія вільних демократів Ганс Дітріх Геншер. І от начебто Ганс Дітріх Геншер тоді сказав, що ми не будемо розширяти НАТО на схід. І ледь тоді точилась дискусія, що навіть Східна Німеччина не буде в НАТО. Ну, але це було 89-й рік, 90-ті роки. За це ці люди вже всі лежать в землі. Гельмут Коль, Геншер, Горбачов, Ерік Хонекер, їх нікого немає, не лишилося живих, нема кого навіть спертися. І вони бігають і махають стенограмами якихось зустрічей, де хтось щось казав. Ну, але, як виявилося, то Ганс Дітріх Геншер взагалі це казав для того, щоб в німецькій політиці, коли була тоді виборча боротьба в німецькій, східній, вибачте, в Західній Німеччині була демократія, і вони боролися якби за голоси виборців, і вони по-різному щось інтерпретували, і він щось сказав це просто в рамках внутрішньополітичної німецької, західно-німецької дискусії, оцю тезу, щоб бути іншим від Гельмута Коля. І все. Але ж це не є рішенням навіть Німеччини, а в НАТО взагалі рішення всі консенсусом приймаються. Ніколи НАТО таких рішень не приймало. І все це просто є фікція. Це є просто фейком, на який вони спираються. Вони розказують, нам обіцяли не розширяти НАТО на схід. А коли ти їх питаєш, покажи, от єдине, що вони можуть привести, оці слова Ганса Дітріха Геншера, який не був уповноважений ніяких рішень приймати. І навіть не був канцлером в той час. От і все. І він каже, нас надули. А далі, от з цього, розумієте, вони породжують якусь маленьку брехню, і потім з неї масштабують вселенську брехню. От на цьому будується путінський режим. Ну і, до речі, теж цікаво, що ми знову прийшли в ГДР, ФРГ. Я думаю, що в Путіна взагалі це якась <clears throat> така травма молодості його. Ну, от він був молодим офіцером, який служив в Дрездені, якого велика держава, Радянський Союз, відправила захищати інтереси на чужій землі взагалі, до чого ти до Дрездена? Він вивчив в Ленінграді німецьку мову, приїхав туди служити. Да? Хоча це не твоя земля і ніколи не була. Навпаки, можливо, Пруссія могла претендувати на російську землю. І от на його очах відбувся колапс цього філіала Радянського Союзу, який там був. І радянські війська з позором виходили з Східної Німеччини. І, очевидно, це його травмувало на все життя. І у нього весь геополітичний контекст, він побудований на цих шпигунських пристрастях, які давно вже навіть в архіві не є актуальними. Це давно здано в архів, це давно вже пережито, перемолено, і світ прийшов далі. А він далі оце чіпляється. Знаєте, як якийсь дід, який любить згадувати молодість, вже внуки сидять, зівають, вже в тіктоках заліпають, а він їм грузить, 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 тому що він іншого нічого згадати не може. От так геополітичний такий підхід. Вже весь світ сидить в сучасному геополітичному тіктоці, а він розказує про те, як було хорошо, колбаса по 2,20. Просто маразматик старий, вибачте на слові.